Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Відділ передсмертних повідомлень. Історія з GI. Еллері зійшов із Атлантичного експресу у своєму улюбленому містечку. Був він замаскований шапкою-вушанкою, шарфом та лижами, сподіваючись, що цього разу ніщо не завадить його зимовим канікулам. Але ледь він встиг скинути спорядження у мисливському будиночку Біла Йорка на Лисій горі, як його негайно викликали до телефону. Звісно ж, телефонував шеф поліції Райтсвіла і повідомляв, як не дивно, про черговий злочин. «Слухайте, я ще навіть не роздягнувся», – поскаржився Еллері. «Чим займаються ваші злочинці, Дейкіне? Читають у Райтсвільському архіві повідомлення про тих, хто прибуває до міста?» «О, повірте, це незвичайний злочинець», – відповів шеф Дейкін, і голос його звучав надзвичайно схвильовано. «Можу я негайно надіслати за вами машину?» Худий літній Янки із нетерпінням очікував на Стейт-стріт біля бічного входу у будівлю окружного суду. Він сів у поліцейський автомобіль і простягнув руку Еллері. «Я не спав майже всю ніч», – поскаржився Дейкін. «Пам'ятаєте Клінта Фосдіка?» «Звісно», – сказав Еллері. «Він має господарський магазин на Слоукем-стріт біля Аппер-Віслінг. І що ж накоїв цього разу старий Клінт? Це і з ним дещо накоїли». Автівка рушила. Промовляючи до детектива через плече, шеф поліції продовжив. «Його вбили вчора увечері, і я можу сказати вам, хто це зробив, але волів би почути це від вас». Еллері здивовано глянув на автора цієї екстраординарної заяви. Автівка тим часом перетнула обмерзлу площу і поповзла вгору Дейт-стріт. «Чому ви самі не можете назвати його? Ви не впевнені?» «Хотів би я так бути впевнений у місці на небесах», – буркнув Дейкін. «Я не тільки впевнений у тому, хто вбив Клінта, але й навіть знаю, як він це зробив. І більш того, я маю цілком достатньо доказів, аби засудити вбивцю».
Тоді у чому проблема, Дейкіне? Проблема у GI, відповів шеф поліції. Ці дві літери щось значать для вас, містере Квіне? Ну, звісно, це літери алфавіта. Єдина біда у тому, що вони абсолютно не відповідають моїм доказам, продовжував тим часом Дейкін, навіть не звернувши увагу на слова детектива. Тож мені конче необхідно, аби ці дві літери були пов'язані із доказами, інакше спритний захисник, адвокат зможе змусити присяжних засумніватися. Тому вислухайте, будь ласка, усі факти, містере Квіне, і, можливо, вам вдасться щось вигадати. Ви пам'ятаєте братів Смітів, яких ми завжди називали президентами? Сміти? Президенти? Еллері виглядав здивованим. Їхнім батьком був Джеф Сміт, Томас Джеферсон Сміт. Він викладав американську історію у Райтсвільській середній школі. Цей Джеф одружився із Мартою Гіггінс, і він мав трьох синів. Старший, Вош, побував на війні. Зараз він працює адвокатом, коли взагалі працює. Лінк теж служив у армії, а потім вступив до медичного коледжу. Зараз він завершує стажування у Райтсвільській лікарні загального профілю. Ну і Вуді, наймолодший. Він 3 місяці тому теж вирушив у армію. Клінт Фосдік поклав око на Марту Хіггінс іще задовго до того, як вона вийшла заміж за Джефа Сміта. Але Клінт був на 18 років старший від неї і закінчив лише 4 класи. Навіть писати він вмів лише великими друкованими літерами. Тож проти Джефа, який закінчив коледж, він не мав жодних шансів. Але у 1937 році Джеф Сміт потонув у озері, коли керував дитячим літнім табором. Марта залишилася вдовою без цента у кишені і з 3 голодними хлопчаками. Старий же відданий Клінт усе ще кохав і все ще чекав. Словом, Марта вийшла за нього, і Клінт придбав великий будинок на Гілдрайв, той самий зі 120-річними деревами, де вони всі й оселилися.
Машина піднялася на пагорб і поповзла Гіл-Драйв поміж старими райтсвільськими маєтками. Клінт для хлопчиків робив усе. Він відправив їх до коледжів, придбав їм автівки, давав скільки завгодно грошей. Коли Марта померла від грипу під час війни, Клінт замінив хлопчакам і батька, і матір. Вони були йому вдячні, називали його татусем, робили подарунки на день народження, на день батька, на Різдво, завжди зверталися до нього зі своїми проблемами. Наймолодший, Вуді, той, що нещодавно потрапив до армії, зростав диким, як йоркширський бик Айвона Кросбі. Але Клінт завжди брав провину на себе, кажучи, що це він розпестив хлопчика. І мені здається, вони дійсно були доволі близькими. Лінк, той, котрий лікар, завжди старанно навчався. Клінт стверджував, що ні у кого не було кращого сина. Що ж стосується Воша, старшого, то він виріс надто легковажним. Клінту постійно доводилося витягати його із халеп після кожної ночі з суботи на неділю. То через картярські борги, то через дівку із Лоу-Віллідж. І кожного разу Клінт змушував його вчасно приходити до своєї адвокатської контори. Але навіть маючи з ним такі клопоти, Клінт завжди запевняв, що Вош найдобріший хлопець у світі. Але здається, що до своїх пасинків Клінт таки помилився, закінчив старий шеф поліції. Один із цих трьох отруїв його, і я обов'язково побачу вбивцю, який буде смажитись на електричному стільці, немов сарделька на брудній сковорідці, якщо ви мені поясните, що значать літери GI, містере Квіне. Із задоволенням, доволі терпляче промовив Еллері. Але тільки поясніть спершу мені. Але часу на розмови, схоже, уже не було. Їх автівка загальмувала перед засипаною снігом галявиною біля будинку Фоздіків. Шеф Дейкін та Еллері струсили із черевиків сніг у передпокої, і шеф першим рушив через похмурий просторий хол повз одного зі своїх молодих підлеглих до бібліотеки Клінта Фоздіка. Ось тут, містере Квіне, економка Клінта Летті Доулінг знайшла його минулої ночі. Вона почула, як впав стілець, і прибігла сюди, до бібліотеки.
Це була дуже гарна стара кімната із високою стелею та дубовими панелями, але її теперішня тиша видавалася Еллері гнітючою. Він відразу зрозумів, де саме лежало тіло. Обертовий стілець зі шкіряною спинкою за письмовим столом був перекинутий на бік, а східний перський килим під ним, зім'ятий так, ніби вмираючий, чіплявся за нього в агонії. Серед розкиданих на столі паперів лежав перекинутий стакан для коктейлю. Поруч на таці стояв графин, наповнений до половини безбарвною рідиною. Еллері обережно нахилився над ним і принюхався. Так, отрута була у коктейлі, кивнув шеф Дейкін. Клінт взагалі був непитущим, як і я, але після смерті Марти дозволяв собі частуватися мартіні. Вечорами, тужачи за нею, він сидів тут у бібліотеці і пив. Хто змішував коктейль? Різко запитав Еллері. Це вам нічого не скаже. Клінт готував його сам. Я скорочу для вас декілька кутів, продовжував Дейкін. Кімната економки, старої Леті, знаходиться поруч із кухнею. Вчора рано вранці, о чверть на сьому, Леті, яка застудилася і кепсько спала, встала з ліжка за аспірином. Почувши брязкіт у буфетній, де зберігався алкоголь, у тому числі і майже повна пляшка джина, яку Вош приніс для Клінта у середу ввечері, вона прочинила двері і побачила, як один із братів Смітів чаклує на кухні над цією плящиною. У руці він тримав щось на зразок пляшечки з-під ліків. Летті чітко бачила його обличчя. Потім вона почула голос Клінта, який спустився на кухню за своєю ранковою кавою раніше, ніж зазвичай, знаючи, що Летті захворіла. Економка почула, як Клінт запитав пасенка, що той робить, а той пробурмотів щось невиразне і повернувся нагору. Але Летті добре бачила, як він швидко поставив пляшку на місце, почувши кроки Клінта, і заховав плящину, меншу, ту, що з-під ліків, у кишеню свого халата.
Я знайшов цю пляшечку серед сміття на задньому дворі минулої ночі. Взагалі її б не мало там бути, якби сміттєвоз приїхав вчора вчасно у другій половині дня. Але він не зміг прибути за розкладом через снігопад та обмерзлі дороги. У плящині, як засвідчили експерти, раніше була отрута. Якщо вона була повною, як стверджує Леті, то нею можна було б отруїти увесь Хай-Віллідж, а у лабораторії Конхвейна встановили, що це та сама отрута, яка була у пляшці із джином. Окрім того, на пляшці відбитки пальців цього хлопця. Все вказує на нього. Все, окрім, вочевидь, Джей Ай, закінчив за нього Еллері. Шеф Дейкін кивнув, а тоді акуратно вийняв із кишені пальто аркуш паперу. Ось, вочевидь, Клінт виписував магазинний рахунок, коли пив той коктейль. Вочевидь, він зрозумів, що вмирає. Ця отрута діє дуже швидко. Тож він зрозумів, що помирає, і усвідомив, хто його отруїв. Ймовірно, вчора вранці він бачив те саме, що й Леті, коли спустився у кухню за кавою. Тоді це, вочевидь, спантеличило його, але він відразу все зрозумів, коли відчув, що випив отруту. Перед смертю Клінт вписав кульковою ручкою на цьому бланку своїм шкільним почерком дві великі друковані літери. Потім він впав зі стільця і помер на підлозі, як отруєний пес. То як щодо Джей Ай? Нагадав Еллері. Дейкін простяг йому аркуш. Це був звичайний діловий бланк для накладних. Під надрукованим зверху написом «Господарський магазин Клінта Фоздіка, Гай Віллідж, термін 30 днів» було виведено тремтячою рукою дві великі друковані літери J.I. J.I., повторив Еллері. І ви кажете, що всі троє його пасенків служили у армії, так? J.I. – це американський солдат в абревіатурі армії.
Примітка. Буквальна абревіатура Government Issue казенного зразка.
Так, відгукнувся шеф Дейкін. А вчора вранці вони всі були вдома. Лінк узяв декілька відгулів у лікарні. Юний Вуді отримав відпустку у таборі Кемп Хейл. Вош живе тут постійно.
Еллері мовчки дивився на передсмертне повідомлення Клінта Фосдіка. Винний знає, що йому забезпечено електричний стілець? Запитав він нарешті. Ні, Летті нікому, окрім мене, не розповідала про те, що бачила, а я змушений мовчати через цей аркуш паперу. Просто дав їм зрозуміти, що усі троє братів під підозрою. Ну що ж, в такому разі, задумливо промовив Еллері, скажіть, шефе, ви могли б викликати цих, як ви їх назвали, президентів для розмови зі мною? Звісно, звісно, містере Квіне. Охоронці привели трьох високих і блідих молодиків, які явно потребували сну та гоління. Про те, що вони брати, свідчили однаково смагляві обличчя та глибокі карі очі, ну і, звісно ж, те, як вони намагалися триматися якнайближче один до одного. Один із них, із ще дитячим обличчям у зім'ятому мундирі армії Сполучених Штатів, вочевидь, був рядовим Вудді Смітом. Його губи тремтіли, а в очах зблискував страх. Інший, із червоними обідками навколо очей і з вишкрябаними до біла руками, ймовірно, був лікарем Лінком Смітом. Він виглядав доволі спокійно, але Еллері міг би заприсягтися, що той нещодавно плакав. А третій, із сірим одутлим обличчям і млявим тілом, вочевидь, і був легковажним адвокатом Вошем. Він напружено посміхався, як професійний комік, що опинився у центрі трагедії і відчайдушно намагається вигадати якийсь жарт. GI, заговорив Еллері. Саме ці дві літери написав перед смертю ваш вітчим. Рядовий Сміт. Про що вам кажуть ці дві літери? Чого ви від мене очікуєте? Тремтячим голосом відгукнувся юнак у військовій формі. Що я зізнаюся, тому що він це написав? Я не вбивав тата. Для чого мені це робити? Навіщо рядовому Сміту вбивати свого тата, Дейкіне? Запитав задумливо Еллері.
Він міг не захотіти чекати, доки Клінт помре природною смертю, аби отримати третину його статку, який той заповів йому і братам, відповів розважливим тоном шеф поліції. Облиште мене, дайте мені спокій, нервово вигукнув хлопчина. Вуді, Вуді, заспокойся, м'яко звернувся до нього Лінк Сміт. А ці літери GI можуть бути застосовані і до вашої сфери діяльності, чи не так, лікарю? Звернувся до нього Еллері. Наприклад, гастроентерологія. Її позначають саме так. Стомлені очі молодого лікаря сердито блиснули. Ви що, серйозно? Так, дійсно, неможливо вивчати медицину і не торкатися гастроентерології. Минулої весни я навіть лікував тата Клінта від шлунково-кишкового грипу на його прохання. Хоча, якби медична рада дізналася, мені було б непереливки. І так, аби ви навіть не запитували, я маю доступ до будь-яких отрут, але я його не труїв. А як же GI., лікарю Сміт, наполягав Еллері. Той знизав плечима. Якби тато думав, що його отруїв я, він написав би моє ім'я. Це мало б сенс, а GI немає. Принаймні для мене. І для мене. Гукнув раптом Вош Сміт, немов не мав сил чекати. Еллері перевів погляд на нього. Слово «джин» починається саме із GI, а отрута була у пляшці джину, містере Сміте. Наскільки я розумію, її принесли додому для містера Фосдіка ви. Так, тому що він мене про це просив, підтвердив старший брат. Ну і що з того? Лінк правий. Якби Клінт знав, хто його отруїв, він написав би ім'я вбивці. Еллері сумно посміхнувся. Він уже деякий час розмірковував над цим. Обличчя шефа Дейкіна було спокійне, але невиразне. Раптом Еллері припинив посміхатися і голосно вигукнув: «Президенти! Мені сказали, джентльмени, що вашого рідного батька назвали на честь президента Томаса Джеферсона, і своїх трьох синів він також назвав на честь президентів».
Так, це всі знають, із викликом відповів Вош Сміт. На честь трьох президентів, яких він вважав найвидатнішими. Мене назвали на честь Вашингтона. А мене на честь Лінкольна, озвався лікар. А мене на честь Вудро Вільсона, тремтячим голосом додав рядовий Вуді Сміт. А далі всі троє братів, не змовляючись, промовили в унісон: «Ну то й що?» «Дякую вам», кивнув Еллері. «А зараз вийдіть, будь ласка, із кімнати». Коли троє охоронців вивели братів Смітів, Еллері повернувся до Дейкіна. «Тепер я можу вам сказати, кого саме старий Клінт звинуватив у своєму вбивстві». «Слухаю», – відгукнувся нетерпляче шеф Дейкін. Еллері подивився на впалий стілець, так ніби старий, який його перекинув, усе ще був там, стискаючи ручку і намагаючись написати щось на бланку. «Лікар Сміт має рацію», – сказав він. «Словесна еквілібристика часто зустрічається у детективній прозі, але дуже рідко у реальному житті. Людина, яка дивом змусила свій вмираючий мозок та м'язи написати на папері повідомлення, не буде намагатися бути аж надто розумною. Якщо вона знає, хто її вбив, то всі її зусилля можуть мати лише одну мету – повідомити про це якомога більш прямо. Клінт Фостік, написавши літери JI, намагався вказати на свого вбивцю. Вираз обличчя шефа Дейкіна не змінився. Він був напружений і нетерплячий. Але літери JI не підходять до жодного із їх імен, містере Квіне. На вашу думку, я що, про це не подумав? Ну, бачите, Клінт зіштовхнувся із проблемою. Припустімо, що отруйником був, наприклад, Вош Сміт. Ми з'ясували, що писати прізвище Сміт немає жодної потреби, адже воно у всіх трьох однакове. Отож, якби отруйником був Вош Сміт, Клінт почав би писати його ім'я Вашингтон або ж Вош і, можливо, не просунувся б далі першої літери, оскільки знав, що ось-ось помре. Але ця літера W вказувала б і на юного Вуді, якого назвали на честь президента Вільсона. Тому могло виникнути непорозуміння. Клінт почав писати не прізвище президента, на честь якого назвали отруйника, а його ім'я. Ім'я? Шеф Дейкін здивовано закліпав очима.
Томас Джеферсон Сміт назвав трьох своїх синів на честь президентів Сполучених Штатів Америки. Отже, їх повні імена, як і в самого Джефа Сміта, повинні починатися із імен цих президентів. Рядового Сміта називають Вуді, оскільки його повне ім'я, вочевидь, Вудро Вільсон Сміт. Отож, повне ім'я лікаря Сміта повинне бути Авраам Лінкольн Сміт. Ім'я Авраам розпочинається із літери А, а прізвище Лінкольн із Л. Ну, а ім'я Вудро Вільсон починається із W. І нічого у цьому переліку не відповідає J.I. Але як щодо Воша або ж Вашингтона Сміта, того самого, якого завжди доводилося витягати із неприємностей, того, що працює адвокатом тільки тоді, коли взагалі працює, того, що, ймовірно, по вуха у боргах і відчайдушно потребує своєї третини статку Клінта. Ось хто із братів вчора вранці у кухні на очах у Летті Доулінг додавав отруту у пляшку джина. Це був Джордж Вашингтон Сміт, хіба ні? Це його відбитки пальців залишилися на пляшці з-під отрути. Так, це був він за всіма доказами, відгукнувся шеф райтсвільської поліції. Але, містере Квіне, Клінт написав J.I., а перше ім'я Воша Джордж розпочинається із J.E.
Примітка. Мається на увазі англійська версія написання імені Джордж.
Еллері стис руку Дейкіна. Бідний старий Клінт встиг написати повністю літеру J, але помер, написавши тільки першу вертикальну риску літери Е, і не закінчив її. Ваш вбивця саме Джордж Вашингтон Сміт. Еллері Квін. Історія із J.I. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!